Дивіться, це замість AUX кабеля. Коротше, хто користується в автомобілі AUX, дивіться, для вас придумали ось такий гаджет, дивіться. Взяли, увімкнули його, заходите в налаштування в себе в телефоні Bluetooth, під'єднуєтеся до нього. От, бачите, під'єднуєтеся. Зараз під'єднається і покажу, що далі робити. Буквально під'єднується один раз. От, під'єднався, потім, де у вас там AUX в машині? Поставили? Поставили. Вибрали AUX. Включаємо музику. Все. Тепер грає через мої штатні колонки в автомобілі. Коротше, гаджет спеціально придуманий для тих, хто не хоче якісь такі кабеля, щоб тут щось таке болталося. Хто не хоче цих кабелів, є для вас такий AUX адаптер. Бачите, від бренду Borofon. Ціна хороша, в принципі, коштує як звичайний кабель. Можна тут, дивіться, паузу, плей. Бачите, в мене вибраний, з чого грає музика AUX. Коротше, дивіться, максимально крута річ, тому що в айфонів немає AUX і треба постійно якісь переходники. І для того, щоб не купляти, купили собі такий гаджет, можете і в колонку його засунути, і буде у вас колонка по Bluetooth. Тут у нас є мікрофон, можна приймати дзвінки, гучність, перемикати треки. Бачите, легко. Все, музика грає. Якість звуку та сама, як через кабель. Хто хоче купити, пишіть мені в особисті.